Аквілегія гібридна махрова Нора Барлоу. Аквілегії, водозбір або орлики – це дуже цікаві, милі, абсолютно невибагливі багаторічні садові квіти. Кущ залишається зеленим навіть взимку. Кругла подушка ажурного листя близько 50 см у діаметрі, яскраво-зеленого кольору навесні й на початку літа. У другій половині сезону листя набуває не менш декоративного червоно-бурого забарвлення, особливо на сонячному місці. Квітує з травня по липень. Її квіти махрові, малиново-рожевого кольору з білою облямівочкою по краю пелюстки. Віддає перевагу аквілегія напівтінистим місцям, де не буде жаркого обіднього сонечка, наприклад, з північної сторони будівель або під кроною дорослих дерев. Ґрунт має бути пухкий та добре дренований, родючий. Догляд включає помірний полив та внесення добрив на початку цвітіння. Використовують для міксбордерів, змішаних клумб. Аквілегія неймовірно поєднується з іншими багаторічниками та декоративними злаками.